Вітаю вас на каналі Сам собі майстер. Кожна пора року приносить нам свої сезонні роботи, для виконання яких потрібні певні інструменти. Не є виключенням і літо. Найпоширенішим інструментом цього сезону можна вважати косу. Тепер уже мото та електро. А вона, в свою чергу, має свої витратні матеріали. До таких матеріалів відноситься волосінь, яка разом з котушкою є ефективним ріжучим елементом в тримері. Саме про цю гарнітуру моя сьогоднішня розповідь. Для початку розглянемо, які є види котушок, та познайомимось з їх класифікацією по способах заправки та подачі волосіні. Для загальної інформації скажу, що крім традиційних котушок з двома отворами для корду, є ще так звані головки-павуки, кількість хвостів яких коливається від чотирьох до восьми. Але моя розповідь не про них, а про класичні, найбільш розповсюджені котушки для тримера. За матеріалом вони можуть бути пластикові і металеві. У першому випадку використовується ударостійкий матеріал, тому іноді вони не поступаються в якості металевим аналогам. Оскільки в процесі косіння волосінь пошкоджується та відламується, потрібно поновлювати її робочу довжину. Спосіб її подачі позначається на швидкості і зручності косіння. Тому котушки класифікують ще за способом подачі волосіні. Вони бувають механічні, ручні, автоматичні та напівавтоматичні. В механічних корд подається вручну. Щоб його подовжити, необхідно зупинити роботу тримера і витягнути кінці волосіні. В автоматичних котушках подовження корду здійснюється автоматично при зниженні обертів двигуна. Волосінь подається до тих пір, поки знову не збільшаться оберти. Такий тип головок найчастіше використовується для догляду за великими ділянками. До мінусів можна віднести високу вартість і часті поломки в порівнянні з іншими видами котушок. В напівавтоматичній котушці ріжуча волосінь подається після того, як її кнопка натиснеться під час контакту з землею, що приводить в дію анкерний механізм. Шпуля звільняється від фіксації, і корд починає подовжуватися під дією відцентрових сил. Коли довжина буде достатньою, необхідно просто підняти тример для звільнення кнопки від натиску. Щоб подовжити корд в такій котушці, не потрібно вимикати двигун.
Більшість фахівців погоджуються, що напівавтоматичні котушки найбільш практичні і універсальні. До того ж волосінь в них витрачається повільніше, ніж в автоматичних. Останні більше підходять для роботи на великих територіях. Шпулі котушок можуть бути одно- або двосекційними. У першому випадку шпуля оснащена однією канавкою для укладення корду. Двосекційні моделі мають дві таких канавки, що полегшує використання котушки. У двосекційних шпулях волосінь не заплутується. Також на ефективність і швидкість роботи з тримером впливає спосіб заміни волосіні. За цим параметром котушки поділяються на два види – швидкозарядні та розбірні. Щоб заправити волосінь в швидкозарядну котушку, її не потрібно знімати з тримера. Для цього достатньо просунути кінець волосіні через отвори в котушці наскрізь та накрутити її. Це полегшує використання інструменту і економить час. Подібний спосіб притаманний автоматичним і напівавтоматичним котушкам. Щоб заправити волосінь в розбірну котушку, необхідно вимкнути тример, зняти її, розібрати, прибрати залишки старого корду і вручну намотати новий. Такі котушки дешевші і відносяться до ручних та напівавтоматичних моделей. Також для головок тримерів існує ще один параметр – сумісність. Є фірмові, оригінальні і універсальні котушки. Перші сумісні тільки з конкретними моделями одного бренду, другі підходять до більшості марок тримерів. Фірмові моделі надійніші, але дорожчі і менш поширені. Різьба посадочного отвору і визначає сумісність котушки з конкретною моделлю тримера. Тепер щодо волосіні. Вона буває пряма і кручена. Перша краще розмотується і довше служить. Друга менше шумить під час косіння, що важливо при тривалій роботі з інструментом. Також вона буває різної форми перерізу: кругла, квадратна, трикутна, зірка або п'ятикутна та інші. Форма впливає на результативність косіння і підбирається в залежності від типу рослинності на ділянці. Ще одним показником для волосіні є її діаметр. Його значення коливається в межах від одного і двох десятих до чотирьох міліметрів. На вибір потрібного діаметру впливає характер рослинності та площа оброблюваної території. Чим товща і густіша трава та просторіша ділянка, тим більший потрібен діаметр волосіні. Але в першу чергу потрібно ознайомитись з інструкцією до катушки, де вказано, яка волосінь для неї передбачена, а який же матеріал використовується для її виготовлення.
Найчастіше нейлон. Він міцний і легкий. А для здешевлення цього товару виробник може додати поліетилен. Також зустрічається армована волосінь з сердечником, надійніша і стійкіша до зношування за рахунок наявності всередині сердечника зі сталі, алюмінію або графіту. При цьому зростає і ефективність косіння. Але така волосінь обійдеться дорожче, ніж звичайна. Вона встановлюється на потужні мотокоси і тримери. Ось така от основна інформація для вас про котушки та волосінь для мотокоси та електротримера. В наступному відео я покажу практично, як заправити волосінь в напівавтоматичну, швидкозарядну та розбірну котушки. А поки що все. До зустрічі на моєму каналі. Будьте здорові!